Невдовзі – День знань. Заклади освіти Івано-Франківська загалом встигли підготуватися до нового навчального року. Шкільний дзвоник пролунає другого вересня. Майже в усіх ліцеях відбудеться коротка урочиста лінійка. А перший урок буде приурочений вшануванню пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за волю України.
Усі заклади освіти, а мова йде про сто сорок закладів, це і школи, і садочки, і позашкілля нашої громади, готові для того, щоб працювати очно. Хочу нагадати, що протягом всього часу після повномасштабного вторгнення нам вдалося зробити умови для того, щоб всі заклади освіти працювали. Цього року ми маємо деякі уточнення з боку відповідних служб про безпекову ситуацію і про те, яким має бути укриття. Маємо декілька укриттів нашої, нашої громади, які потребують зміцнення, так би мовити. Мова йде про десятий ліцей, який наразі дооблаштовує своє укриття, а саме потовщує стіни між віконницями та встановлює блоки.
За шкільні парти сядуть майже три тисячі першачків, проте зарахування досі триває. Крім того, цього разу ліцеї краще забезпечені підручниками, каже директорка міського департаменту освіти Вікторія Дроцянко.
Ми маємо забезпечення майже дев'яносто два відсотки станом на двадцять сьоме серпня. Чекаємо поставки підручників. Доставкою займається відповідна фірма, яка напряму контактує з Міністерством освіти і науки. Перші класи, початкова ланка забезпечена на дев'яносто чотири відсотки. Найгірша ситуація поки що в сьомих класах, але нам обіцяють виправити цю ситуацію впродовж вересня. Знову ж таки, десь можливий перерозподіл книг з класів, де прийшло менше учнів, до класів, де буде більше учнів.
Під час нового навчального року профільний департамент рекомендує організувати для школярів осінні, зимові та весняні канікули. Проте остаточне рішення кожен ліцей прийматиме самостійно. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.